Всім привіт! Вже початок листопада. І я запрошую глядачів на прогулянку по нашій дикій річці. Такий час наша річка мені нагадує річку із Сибіру, наприклад, Тунгуску. Швидка течія, тому що трава опустилася на дно та ніщо їй не заважає. Таке враження, що тут ніколи не було людей, але це не так. По берегам багато заплавних озер. Їх так не видно, але можна їх впізнати по тропах бобрів. Бобри знають всі озера на цій річці. Ця річка виглядає так загадково, що у мене з'явилося бажання розгадати її таємницю. А таємниця в тому, що по берегах цієї річці завжди жили люди. А раз жили люди, то повинні бути металичні якісь речі у воді. І сьогодні ми мусимо їх спробувати пошукати магнітом. Мені дуже цікаво, що ми сьогодні знайдемо. Ну, якщо знайдемо. Підпливаємо до першого омута, де ми будемо купати наш магніт. Я вірю в те, що ми обов'язково знайдемо якусь річ. Сподіваюсь, цікаву річ. Пропливемо з магнітом вздовж острова, де раніше жили скіфи.
Нічого. Отак і продовжуємо працювати. Пливемо до острова з магнітом. Тепер мені щось не дуже віриться, що ми щось знайдемо, тому що річка велика, а магніт малесенький. Ну, як то кажуть, надія помирає останньою. Зато тепер ми бачимо рельєф острова та щось вимальовується, наче старої якоїсь дороги. А часом проглядає місце, начебто були десь землянки. Мені дуже подобаються такі подорожі, як, наприклад, зараз. Можна побачити те, чого не видно не весною, ні літом. Здалеку, наче тролик якийсь виглядує. А ось і рибалки. Зараз знімемо улов.
Видно, гарно.
Цілих дві щучки. Добре, що не браконьєри.
Ні.
Да, багато їх зараз тих браконьєрів.
Побажаємо їм успіху.
Дякуємо.
Дякую.
А ми продовжуємо свою подорож.
А ось і фламулина. Велика така, прямо над водою. Мабуть, вона смачна. Коли з хмар виглядає сонце, річка здається казковішою. А ось і браконьєри. Ця риба ще жива, тому ми її відпустимо. Зараз будемо її рятувати. Випускаємо врятовану рибку із сітки. Сподіваюсь, вона ще багато проживе та не попадеться більше в ніяку сітку. Остання ожина.
Зараз майже все в лісі останнє. Ось останні гливи. Ми вже трішки запізнились. А як оці гливи дістати, я навіть уявлення не маю. Ну нічого, це природа. В природі нічого даром не пропадає. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.